Розвиток Академії мільйонерів є процесом відкритий, тому я хочу, щоб тобі, конкретно тобі було доступно весь економічний процес, щоб ти був залучений, щоб ти дивився, як створюється сама академія, які можливості ми пропонуємо, які кооперації, які в нас круті експерти і люди відкриті до нових знань, нових грошей. І саме тому ми зараз працюємо над ребрендингом, створенням нового логотипу. Я зараз тобі доєднаю сюди нашу Zoom-зустріч з нашим зростаючим дизайнером Вікторією Бегій, яка приймає участь активно в розвитку Академії мільйонерів, інвестиційних проєктах Академії мільйонерів. І саме вона з практичної точки зору з нуля займається створенням логотипу. Тому, якщо у вас є дизайнерські знання, буде дуже кльово, якщо ви в коментарях зможете написати свої рекомендації, як поліпшити, або, можливо, власне бачення. Адже Академія мільйонерів процес відкритий, і він має допомогти саме тобі знайти тих людей, мотивувати тебе на звершення, на нові досягнення, шукати тут собі партнерів, розкривати свою суперсилу і шукати надійного, надійного розвитку. Тож пишіть коментарі, доєднуйтесь до Академії мільйонерів і гарного вам перегляду.
Декілька тижнів тому я почала робити логотипи, з'явилась ідея. І спробувала я накидати свої ідеї на папері спочатку. Від руки придумала різні логотипи в поєднанні букв А плюс М, тобто Академія мільйонерів, з акцентом на букву А.
Мгм.
Я пробувала різні стилі, які мені спадали на думку, спиралась більше на мінімалістичний та елегантний і сучасний стиль. Ось. І потім я вирішила зробити векторний формат, щоб можна було використовувати ці логотипи для різних задач, банери, різні сайти, ось, в подальшій перспективі. Тут можна побачити уже векторний формат, загальну картину найкращих логотипів, які я обрала. І далі поступово я покажу та поясню, які логотипи я зробила, на що орієнтувалася і який задум мав кожен з них. Наступний.
Мгм.
Наступний логотип вирішила зробити більш кре-, з креативного підходу та створила на основі геометричних фігур, зберігши основну задумку, обрала мінімалістичний та сучасний стиль. Е, нижній елемент можна помітити, що це середня частина букви М. Він трохи нестандартний, тому що всі попередні були орієнтовані на те, як виглядає буква А, а тут уже більше геометрія пішла. Тут якби я мала задумку, що це верхня частина – це буква А в нас така, і нижня – це буква М, але без цих, так як зазвичай буква М має ще ножки. <laughs> Ось, тому так.
Ну, до речі, оце, так, якщо саме асоціативно якось брати, да, то мінімалістично, то мені заходить. Можливо, ще, ще кудись якось втулити саме назву Академії мільйонерів, але так, щоб воно було просто сприймалось, да, якийсь такий варіант, то з цим можна попрацювати. Ну, це, це моє.
Е, добре, наступне так. Наступний логотип теж трошки, він трішки подібний до попередніх форматів, але тут, е, знову ж таки трохи вирішила покреативити. Е, використала ту саму задумку, де А і плюс М, тільки елемент, що посередині, показує в-, водночас букву М та розгорнуту книгу, що більше асоціюється з навчанням, так як в нас академія. Також, ну, мінімалі-, мінімалістичний стиль і логотип символізує.
Ну, це, це також на заміточку взяти. Ні, ну, дуже-дуже.
Угу.
Такий поміточку собі візьмемо.
Угу. Добре, переходимо до наступного. Цей логотип <laughs> теж індивідуальний варіант, тому що він, е, в принципі, подібний, але трошки інакший підхід. Е, для цього логотипу використала строгий, елегантний і дорогий стиль. Він, е, тут буква М у перетині з А візуально має вигляд корони. Тобто, е, в нас видніється буква А посередині, і ось ці, м, бічні, е, боки, то вони якби букву М показують. А загально така була в мене початкова задумка, що це, ну, як корона.
Угу.
Ось, і стійкість, цілеспрямованість та гостроту розуму.
Також залишаємо.
Так, наступний. Наступний теж <laughs> індивідуальний варіант, тому що він абсолютно не подібний ні жоден із попередніх. Е, він має вигляд ракети, <laughs> яка злітає, поєднання, поєднання букв А та М, які заховані в логотипі. Тут не зразу можна помітити, що це якась взагалі буква А та М, але я креативила, <laughs> як виходило. Ось у нас є посередині буква А з цією перетинкою, а ось саме ця перетинка, то і є буква М.
Угу, побачила, да.
Така була у мене задумка. Ось. І символізує майбутнє, молодість та інновації. І наступний. Те, теж можна помітити, я собі позначила це от цими <laughs> зірочками мої улюблені логотипи, які мені подобаються. Ось, е, цей логотип, тут я намагалася виділити букву А та зробити менш замітну букву М, яка в оберненому вигляді. Тут, е, е, буква А більш чітко, вона чітка, а буква М, ну, не зразу можна помітити, і, в принципі, вона перевернута догори ногами. Також була ще задумка, тут видніється така зірка, тобто, яка символізує зірковий шлях, <laughs> опора та статус.
Угу.
Так.
Угу, да, залишаємо.
Так, і наступний та останній мій улюблений логотип, який вдалося створити із основним акцентом на букву А плюс прихована М. Е, Тут обрала ближче до класичного плавного письмового стилю. Е, Тут можна помітити буква А чітка, трошки нестандартна, не рівний такий перетин, як зазвичай, а плавний перехід. І ось цей елемент лівий, правий перетин, ця ніжка, це як буква М. Її не чітко видно, але щоб виділялась більше буква А.
Ні, я бачу. Да, да, я бачу.
Та, та. Ось, і символізує ріст, успіх та багатство. Все.
Дивлюсь, якщо а, взяти, наприклад, ну, от нижній лівий куток а, і шість оцих ашок, да?
Мгм.
І якщо ми беремо чорний, наприклад, то це буковка А. <laughs> Якщо білий, то це буковка М може символізувати.
Мгм.
Да? І якось побачила?
Мгм, Та-та, я бачу.
От, може...
Е, власне. Тож я пробувала спочатку прототип, щоб було легше <laughs> вибрати нам якийсь варіант, а далі м, будемо робити, звісно, дизайн.
Мгм.
Я думаю, це не буде проблема вже підібрати, то буде все поступово, тому що зразу щось зробити. То
Ну, дивись, як, як такий сигнал, який, ну, от, простий, зрозумілий, да, це однозначно конус оцей. Тобто він, ну, реально буде от ці трикутнички з галочкою, да, знизу. І він, ну, і, і простий до нанесення, і все. Але, знову-таки зрозуміти, що це Академія мільйонерів, хоча, да, ми ж також а, бачимо різні, ну, до, до всього треба звикнути. От, тому з усього цього, наприклад, мені от, е, найбільш приваблює оцей такий трикутничок, да, а під ним вже десь можна писати Академії мільйонерів окремо текстом. Да, а от саме логотип, він такий невимушений і е, таке.
так. Ось десь так воно буде виглядати на градієнті.
Угу. Ну, в яку... ну, тут е, фігура сама по собі, її вже нікуди не впишеш.
Ну, просто там далі <laughs> е, сам логотип може бути збоку. А далі Академія мільйонерів, якщо вже робити самі банери, то можна писати збоку вже Академія мільйонерів.
Угу.
Там можна буде щось придумати, думаю. Е, Тут я роб- пробувала робити оцей банер, ну тоді ще логотипу не було, це був е, десь просто з букв створений в канві, але я тоді ще не знала, як робити пентулом нормально, щоб відмалювати його. Ну, в принципі, я свої придумала, але то було...
Слушай, слухай, ну, ну круто, погодься, що коли на практиці якусь ідею пропрацьовуєш, то знання <laughs> зра-, зразу, зразу десь беруться. Ну, до речі, оце, оця мені подобається кругляшечок займ, і там ще по контуру Академії мільйонерів.
Е, Тобто цей, так як наче логотип подобається, так?
Да, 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 да.
Ну, в принципі, без проблем я спробую його відмалювати, якщо там цей з усіх сподобається найбільше. Просто, ну, ще до того не- я не, не доходила, спробувала свої.
Ну, от дивись, да, просто в, на, в концепції нашої ідеї, коли ми експертів позиціонуємо, да, то воно має бути якось обмежено, да, от кругляшок в нашому ну, такому фіолетовому, да, чорно-фіолетовому от, ракурсі. Ну і А якщо в, в цьому кругляшечку поставити от, от той, ем, цей, то буде, н- а, ну, м, дуже мені оцей кругляшечок зайшов. Ми, звісно, послухаємо ще когось.
Так, тут це був банер, я пробувала його робити для того, щоб, ну, коли ми представляємо якогось експерта, щоб воно яке, ну, показувало якось, як, е, <laughs> не знаю, як українською сказати, щоб було представительно так, показово, гарно, щоб відповідало е, тому, який досвід має людина.
Ну да, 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 да.
От, і десь в такому стилі була задумка зробити ці банери. Оце тут можна побачити попередній варіант, я собі просто взяла для замітку, як воно буде в порівнянні.
Угу.
От, було ось так, а тут ось так. Тут, ну, я зробила основну ідею, що справа от логотип, я так зрозуміла, мав бути, але я його так обробила тут основний заголовок, опис та й е, факультет.
Да, да, да. Угу.
Та ось цей я не брала цей фон, тому що він трошки поганої якості і на ньому читабельність погана. Я спробувала це все мінімалізувати, щоб нормально можна було прочитати, що, чим експерт займається. Ось.
Угу. А в- цікаво, якщо поєднати оцей ромбик, який мені зайшов, і оцей кругляшочок, і використовувати їх під різні а, запити.
Можна.
Ну, наприклад, для експертів цей кругляшочок, а якщо брати так, щоб е, як наш бренд, який е, ну, е, буде з нами асоціюватись, або це лише один ок- виокремити таке.
Взагалі це цікава ідея, я навіть про це не думала. Мені здається, це дуже було би цікаво зробити, що для експертів ось цей трикутничок, ну не трикутничок, а ромбик для цікавості, а для академії окремий конкретний логотип.
Мгм.
Ну, це ж непогана ідея така.
Ну да, да.
В принципі, можна взяти на замітку.
Вітаються ваші коментарі, ваші, ваше бачення, і якраз завдяки цьому процесу ви зможете потім створювати власні нові проекти. Доєднуйся до нас, допомагай нам, допомагай собі, і разом ми будемо досягати своєї мети щомісяця заробляти мільйон гривень на наших знаннях, на наших конектах, на наших проектах.